Слава Україні! Слава Україні!
Голлівудська зірка Віго Мортенсен, українські ретро-мюзикли та фільми, які претендують на Оскар. Таким був третій кінофестиваль "Миколайчук Open". Цього року він зібрав майже 70 різних фільмів, команди їхніх творців та акторів, а також сотні глядачів.
Я б сказав, з короткометражних десь біля штук 15-18, і от три повнометражних фільми: «Назавжди, назавжди» Ані Бурячкової. От вчора була «Морена», це був треш-хорор, це найяскравіший, напевно, спогад зараз з фестивалем. І зараз був фільм Віма Вендерса «Ансельм», теж дуже цікавий experience.
Мій фаворит, напевно, «Степне». Мені дуже сподобався. Я не очікувала, що мені подобається така slow cinema, вот, але дуже класний.
Всі короткі метри дивився і декілька повнометражних. Але мені сподобались «Кімнати, які ми ділимо». Чому? Тому що режисер, він по факту поділився своєю проблемою, яка найбільше у нього наболіла.
Кожний раз я бачу, як фестиваль розвивається, як вони знаходять нові підходи, як вони намагаються розширювати програму, розширювати свої погляди на кіно, показувати для глядачів, тому що це все-таки глядацький фестиваль, показувати глядачам різноманітне кіно.
Наприклад, на фестивалі показали українські документальні фільми, які вже мали прем'єри на міжнародних кінофестивалях. Зокрема, це фільм, який складається із перехоплених розмов російських військових «Мирні люди» режисерки Оксани Карпович.
Свой народ защищайте, страну. Вы даже пошли, вы не знаете, что вы там делаете.
Да какой народ, а?
Для мене по впливу це другий «20 днів в Маріуполі», по тому, що він робить в галузі культурної дипломатії.
Тут відбувається в кіно, відбувається в нашому реальному житті дотепер, щодня. Це значно більш ближче і болюче. Але реакція за кордоном, вона теж дуже цінна і цікава, і вона теж емоційна, вона просто інакша.
Також показали документалку Марії Пономарьової про команду черлідерок віком 50+ із Харкова. На показ у Чернівцях приїхала одна із героїнь фільму – 77-річна Валентина.
Це жахіття и по сей день продолжается. У нас в Харькове я уезжала, бабах, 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 еле доехала до До железнодорожного вокзала. Мария как раз и увидела один из сюжетов и приехала до нас в Харьков, вот это в карьере нас там снимала, и дома, везде.
Площадку приглашается команда Nice Ladies.
Ця історія дуже мене зачепила, тому що, ну, багато близьких виїхало. І, ну, цей розрив, правда, відчувається. Ой. Ну, я просто від вас в восторгі, ну, навіть харківська мова проривається.
Цього року на фестивалі додали індустрійну програму. Запросили професіоналів кіноіндустрії ділитися досвідом з молодими митцями. Це були події з маркетингу та продюсування для кіно, а також пошуку фінансування для фільмів.
Що мені найбільше подобається, що сюди з'їхались мастера, люди, які виробляють кіно, і на різних рівнях, і всі між собою спілкуються, обмінюються опитом.
Сьогодні були дві лекції, вони були супер корисні порівняно з якимись іншими, на яких я була, то прям такі, що можна практично застосувати, чому я дуже рада.
Зробили індустрійну секцію, тому що нам здається, що це неабияк важливо для молодих митців, тому що наразі немає відповіді чіткої ні від кого, як і де можна знаходити можливості для створення фільмів, і що взагалі можна зараз знімати, і які тренди, і як на таке саме, знаєте, є таке питання, яке більш за все турбує українську кіноіндустрію, як наразі говорити про війну.
На закритті кінофестивалю відбулась прем'єра документального фільму про Назарія Яремчука «Незрівнянний світ краси». Документальний фільм розповідає про життя Яремчука від перемоги на пісні року 71 у Кремлі до переслідувань від КДБ та виступів у Чорнобилі та Афганістані. У прокат стрічка вийде в серпні.
Справді, якщо просто погуглити і подивитися про Назарія Яремчука, нема настільки багато відеоматеріалів, фотоматеріалів, які є в фільмі. Того, що вони всі були, ось якраз ми оцифровували їх якраз під фільм. Ми, Марія Яремчук, ми просто звернулися, пішли додому до неї, винесли просто ящики, ці коробки з відеокасетами, з фотоальбомами і так далі. Там
На церемонії закриття оголосили переможців кінофестивалю. Їх голосуванням обирали глядачі. Так, у міжнародному конкурсі перемогу отримала анімація «Кріпачка», а другий приз здобув фільм «Назавжди, назавжди». У національному конкурсі переможцем обрали фільм «Нюанс», а спеціальну відзнаку від партнерів здобула стрічка «Сонечко». Команди фільмів отримали статуетку кінофестивалю та грошові призи.
Дякую, дякую вам за фільм. Дякую.